Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом моїх хрумких, смачних огірочків на зиму. Квасим огірки. Дуже швидко, просто, але смачно. Усі інгредієнти у мене вже є на столі. Огірочки прекрасні, у мене дуже маленькі, вони гарні. Вони у мене були замочені і вони десь були 5-4 години замочені. Після чого я, звичайно, трішечки обрізала у них попочку і голівку теж зрізала, щоб вони ні про що не думали. І зараз починаю квасити. Тож, у мене банки помиті, не стерилізовані. І зараз я закладаю сюди усі інгредієнти, які необхідні. І так, поїхали. Це, звичайно, кріп, це листя вишні і не тільки листя. Я даю ще й корінці, закладаю. Листя смородини, хто любить, будь ласка, закладайте. Обов'язковий інгредієнт я закладаю — це листочки дуба. Листя дуба дає оцю хрумкість, яка дуже нам подобається у огірках. І зараз листя хрону теж закладаємо. Я кладу коріння хрону. Обов'язковий інгредієнт — це, звичайно, чесничок. Ось він у нас. Чесничок кладемо. Я розрізаю його на три частини, який великий. Закладаю чеснику, кладете стільки вам хочеться. Я люблю чесничок, тому я даю багато. Тепер перчик гострий, якщо ви любите, то закладайте. Я покладу в одну баночку, покладу, а в іншу не буду класти. Перчик чорний горошком закладаю.
Насіння гірчиці теж закладаємо. Сухе. Кріп отакий гарний у мене є, я теж його туди даю. Все, тепер гарно закидуємо огірочки дуже-дуже щільно. Я буду їх закладати. Вони в мене маленькі, тому я їх отак накидаю і баночкою отак струшую, трамбую їх. Вони дуже добре наповнюються, тому що малесенькі огірочки. І так, подивіться, щільненько, гарненько я заклала огірочки. Тепер поверх знову даю чесничок, закладаю кріп, заповнили баночку і тепер нам треба залити розсів. Я беру скляночку, і там пів скляночки в мене водички. Закладаю сюди сіль і розчинюю. Хоча, до речі, сіль можна засипати одразу в банку. Але я так не роблю. Я одразу розчиняю у скляночці, після чого вже заливаю тільки ропою, як я говорю, <laughs> розсолом оцим. І я тоді впевнена, воно зразу розчинилося і робить свою роботу. І так, гарно розчинили і заливаємо в огірочки. Трішечки залишилося, тоді ми сюди все вишкрябуємо і заливаємо гарно водичкою. Водичка джерельна. З-під крану не беремо. Якщо у вас немає джерельної, тоді, звичайно, ту водичку, яку ви купляєте, очищену, от тією водичкою заливаємо. І так, залили. Залили повністю, після чого поверх ви закладаєте листочок хрону. Добре так запихаємо.
Або листочок дуба. І все. Ось. Отак прикриваємо кришечкою. Кладемо під низ обов'язково мисочку, тарілочку, тому що коли буде йти процес, буде витікати розсіл, щоб вам не запачкало на кухні. Кладете на кухні в себе, залишаєте. Якщо є балкон, кладете на балконі. І через 2-3 дні ми побачимо, як буде прокисати, і після чого я покажу знову, що ми будемо далі робити. Тож, усі банки я заповнюю огірками, а вам уже все показала, тож можете починати робити. І так, усі огірочки я вже зробила, заквасила, прикрила кришечками. Ось так. І залишаю на троє суток, щоб вони квасились. Після чого будемо далі з ними проводити маніпуляції. Ті, які будуть зберігати їх до зими. А зимою ми будемо їх куштувати. Тож чекаємо 3 дня. Вони швидко зараз промайнуть, і я покажу, які вони гарні. І так, у нас огірочки простояли. Треті сутки оце пішли, тому що дуже спекотно і 2 сутки мені достатньо. Тепер, що я роблю? Я зливаю цей розсіл. Ой, зараз кришечка важко закривається. Зливаємо цей розсіл у кастрюльку. В цей час у мене в кастрюльці стерилізуються кришечки. Обов'язково повинні бути стерильні кришки. Отже, я 2 баночки злила в кастрюлю і з третьої банки теж розсіл вилила. Бачите, от з цієї. Тепер я в ці огірочки докладу з цієї банки огірки, щоб в нас банки були повненькі, набиті, скажімо так. Одну банку я не виливала розсіл. Чому? Тому що це у нас перчені з перцем огірки. Тому це окремо піде. І окремо я буду виливати і знову ж, як ці, будемо пророблювати таку маніпуляцію. Закипятимо розсіл і зальємо огірки. Зараз я вибираю зверху, що в мене було тут накрито в баночках. І Ось так. Тут в мене вже на плиті. Я зараз прикрию і швидше буде йти процес. І тепер огірочки звідси перекладаю у цю баночку. До речі, я вам не показувала і хочу показати, які огірки вийшли. Вони дуже, дуже хрумкі. Тож, це бочкові огірочки. Колись моя мама, ще колись і бабуся, вони в бочки засолювали такі огірочки і залишали у півниці, і вони там квасилися, цілу зиму вони там стояли. А зараз ми, звичайно, підлаштовуємося під себе, ми живемо в квартирі. Я, до речі, <laughs> живу в квартирі, тому мені треба, щоб ці огірочки добре стояли. Тому зараз я роблю таку маніпуляцію, мої квашені огірочки, зливаю розсіл, його кипячу, потім заливаю кипятком і закручую. І все, а потім тільки відкриваю і маю свої квашені бочкові огірочки. Тож, пробуйте за моїм рецептом і не пошкодуєте. Дуже смачно. І так, все заклали. Потім зальємо розсіл і тільки потім ми закладемо нашу зелень, яка була. Тож чекаємо, щоб закипів розсіл. І так, огірочки я подокладала в баночку з іншої. Якраз у мене всі огірочки зайшли сюди в банки. І що я хочу до вас донести? Всі ми знаємо, при броженні, квашенні, звичайно, розсіл виходить з банки. І коли ми вже готуємо, заливаємо розсолом, нам завжди не вистачає розсолу. Тож, будь ласочка, одразу вам говорю, що на літр води даєте 20 грам солі. Перекипятили і подоливали в баночки. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я сказала. І так, поїхали. Розсів кипить. І я киплящим розсолом ось заливаю банку. Баночку заливаю до самого вершочка.
Ось показую вам. Ще навіть трішечки можу сюди долити. Ось повинна бути повна-повна доверху. Тепер беру, звичайно, кришечку і закручуємо. Закручую я, звичайно, своїм прекрасним ключом. Все по-старовинному робиться. Коли закрутили, одразу перевертаю на підготовлене місце, де вони в мене будуть стояти, і туди буду їх викладати. Все закрито. І тепер, подивіться, баночка трошечки грязна, що у нас розсів витікав. Але видно, ось які гарні огірочки. Перевертаю їх, банку, отак. Кладемо під низ рушничок або що вам завгодно. Пледик якийсь. І отак зараз усі баночки я заливаю, закручую і перевертаю. Залили банку, і після чого я закладаю туди листячко. Листя у мене дуба, те, що ми вибрали, і закладаємо. І кріп. Трошки гаряченьке, тому ось так. Заклали, взяли кришечку стерилізовану. Стерилізую кришечки, це у водичці, в кастрюльки. І так, баночки закрутили. Тут уже гаряче стає. Тепер поверх я закриваю ковричком, пледиком, хто чим має. Укутаємо.
І залишаємо до повного охолодження, щоб огірочки повністю охололи. Після того я зберігаю, звичайно, в квартирі. Тоді можна зберігати у квартирі, на балконі, тільки щоб не були прямі лучі сонця. На балконі краще зберігати трішечки пізніше, коли вже буде добре прохолодно. Тож, ось такі огірочки в нас вийшли. Бачите, які вони гарні всередині. Дуже вони смачні, і тоді можемо використовувати будь-для чого. Тож усім смачних закруток, смачних огірочків, смачного життя. Бережіть себе. Я вас всіх обожнюю, усім кажу дякую, хто підписаний і хто підпишеться на мій канал. Усім щиро дякую за коменти, за лайки. Мені дуже-дуже приємно це все від вас слухати. Тож усіх люблю, обожнюю і чекаю в себе на каналі. Продовження буде, звичайно. Bye-bye!